Друзі, всім гарного дня! Сьогодні субота, не плановий наш випуск, скажімо, він такий більш екстреного порядку, да? Але після того, як вчора різко ринки розвернулись, як вчора різко консенсус з ризик он повернувся на ризик оф, я вам зараз це все на графіках покажу, швиденько постараюсь, не буду забирати багато часу в вихідний ваш день. Просто я от рахую, що ну, треба тримати вас в курсі, оскільки те, що наближається, ну, воно може виявитися дуже-дуже болючим. І так, на чому ми от вчора, на чому зайшли, скажімо так, страхи на фондовий ринок? Я думаю, що не секрет, саме фондовий ринок нас вчора дуже сильно присадив. Так, дивіться. Вчора ми отримали таку метрику на руки, як Non-Farm Payrolls, да, кількість робочих місць поза сільськогосподарським сектором. Нагадаю, там залучено близько вісімдесят відсотків робочого населення США, тобто, ну, це, скажімо так, прямий показник сили ринку праці. І от що ми бачимо. Попередні дані в нас були сто сімдесят дев'ять тисяч створених робочих місць. Прогнозували аналітики сто сімдесят п'ять тисяч створених, нових створених робочих місць, да? Тобто всього-навсього на п'ять тисяч місць менше. І це вписується, ну прям вписується в ті слова Павела, які він казав ось на останній своїй прес-конференції про так званий soft landing, про м'яку посадку. Ви маєте розуміти, для того, щоб збити інфляцію, да, треба придушити економіку. Але душити її треба, ну, не на смерть, а так, щоб вона могла швидко після того, як тиск з економіки знімається, розвиватися. От рецесія, да, простими словами, рецесія – це тоді, коли інфляція ще висока і не досягла таргету свого, да, по ну, два, два, двох відсотків, а ринок праці вже слабкий. Тобто інфляція ще висока, грошей у людей вже немає, оскільки, дивіться, ми отримуємо метрику за минулий місяць по створенню робочих місць всього-навсього сто чотирнадцять тисяч по відношенню до прогнозованих ста сімдесяти п'яти, навіть по відношенню до минулого показника сто сімдесят дев'ять тисяч, це гігантський розрив. Можливо, можливо, якось включиться уряд США, і вони там, ну, типу, бувають такі в них скажімо так, грязні прийомчики, вони потім, типа, переглядають цю цифру, десь типу помилка, там туди-сюди, але ну, таке дуже рідко насправді буває. І, скажімо так, зворотнього ефекту, тобто відкатить ринки вже все рівно неможливо, бо ця паніка, вона вже перекинулась на фондові ринки США. І вони, звісно, крипторинок будуть тягнути за собою, як не крути. Ось, отут перший негативний момент. Другий негативний момент – це м- процент по безробіттю, ось він. Е, е, Дивіться, попередній показник чотири і один, і я пам'ятаю, ще минулого місяця він вийшов більшим, бо там тоді прогнозували чотири відсотки. Ось, прогноз був чотири і один, а вийшло чотири і три. А якщо ви візьмете кількість населення США, ну, візьміть від неї там процентів, не знаю, знову ж таки, вісімдесят, от, і ви рахуєте, от тут приріст у вас всього-навсього по відношенню до очікування аналітиків два десятих відсотка. От ви візьміть, яке там населення США, там близько двохсот п'ятдесяти мільйонів, а, і візьміть від них два десятих відсотка. І ви дізнаєтесь, наскільки, а, яка кількість людей за минулий місяць втратила роботу, ну, стала безробітними. Це, звісно, пов'язано з тим, що умови для ведення бізнесу тяжкі, бізнеси закриваються, люди а, лишаються на вулиці, ну, людей, які бізнеси там трохи скорочуються, людей просто якби скорочують. Да? Ось, тому все це сумарно б'є по а, можливості споживати сервіси, продукти, можливості літати там літаками, а, бізнеси закриваються, це б'є по нафтовим котируванням. Тобто все, все, вся ця історія – це от історія про рецесію. Ось, от в зв'язку з такими даними. Зараз, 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 зараз. Так. Вчора, да, вчора я записував відео, от вчора картина, ну, кардинально була інша, все буквально за один вечір все перевернулося з ніг на голову. Пам'ятаєте, от вчора я, е, паблік випуск наш був, да, вчора тут було шістдесят п'ять відсотків на те, що буде подвійне зниження. Наскільки от, е, ринок був впевнений в тому, що ну, все круто, все хорошо, ринок праці, як хоче Павел, да, замідляється. А от сьогодні вже дивлюся, да, після, от після вчорашнього дня, лише сімдесят, сімдесят вісім відсотків на те, що буде одне зниження, в принципі, Павел про це і казав, і лише двадцять два відсотки на подвійне. А те, що так різко тут змінилися в сторону одного лише зниження процентні ймовірності, це також, ну, це, це також б'є а, по ринкам. Так, до цього ми ще повернемося. Е, давайте не з бітка, давайте з, а, от хотів вам показати ф'ючерси на десятилітні е, облігації США. Е, в першу чергу це інструмент, який є захисним. Тобто, коли трапляються в світі якісь шухери, да, ну от, наприклад, дивіться, шухер із ковід-крешем, от, е, грудень дев'ятнадцятого, февраль, январь, от, так, так, так. От, бачите, ріст цін, а це ф'юч, ріст цін на ф'ючерс на десятилітні гособлігації, він взагалі почався, сталий такий, да, в січні двадцятого року. А вже в березні, от февраль, март, а вже в березні він досяг свого піка на ковід креші. Тобто, ну, найбільший страх, найбільший попит на захисні активи, ось він якраз сюди припав. Потім включається еф ер ес, починає робити ін'єкції ліквідності в ринок, чим робить медвежу послугу тим банкам топ п'ять, які робили свій хедж за рахунок, ну, реально безризикових інвестицій в гособлігації. І як ви можете бачити, з ковід-крешу до лоу, да, там, осінь двадцять третього року, гособлігації впали на двадцять, ну, ф'юч на них впав на двадцять три цілих шістдесят вісім сотих відсотка. Я в чат колись кидав вам скрин, що топ п'ять банків США зараз мають нереалізовані збитки в розмірі щось там близько вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Оце саме, саме, саме із-за цього. Тепер дивіться, давайте розглянемо картинку поближче. Дивіться, в нас тут, от, це вже можна видалити. А у нас тут якби йде такий технічний відскок, да, від зони підтримки. Бачите, таке а-ля подвійне тут дно. А, давайте, так, тижневий нехай буде, так краще буде видно. І от зверніть увагу, гігантський просто об'єм торгів от в цей тиждень. Просто гігантський. Дивіться, я от графік зумую, от скільки його йде TradingView з двохтисячного року, да, такого об'єму нема. І подивіться, що зараз. Тобто, коли вам от показують оці картинки і скрини, що а, фондовий ринок США там втратив там два мільярди чи два і дев'ять мільярда кеша, а, ну, ці гроші не згоріли. Ці гроші просто з ризику, ось бачите, об'єм торгів. Ну, це ф'юч, тут понятно, що тут плече, всі діла, от, але вони пішли сюди, в безризик.
Тобто трапилася різка переоцінка ризиків, трапилося різке переключення з режиму ризик on на ризик off. І це відобразиться обов'язково на крипторинку. Це головна теза, про яку я вам хочу сказати. Це головне, про що я вас хочу зараз попередити. Давайте візьмемо мій улюблений індекс Russell дві тисячі I V M, це E T F на нього, самі бачите. На виступі Пауелла, да, на виступі Пауелла ми зробили такий хибний пробій, закрились під рівнем, але поки ми лишалися от, в оцій, скажімо так, базі, да, в оцій от консолідації, все окей. Но, но ми а, на наступний день закрились нижче, і оцей весь, оцей весь gap від закриття, да, до відкриття мінус два цілих сорок п'ять сотих відсотка на, на E T F, на Russell дві тисячі, це дуже багато. Просто камнем в дно ми полетіли після саме виходу даних по а, ринку праці. А, інвестори бояться рецесії. Інвестори чекали soft landing, а по факту, по всім метрикам, маркерам вони бачать, що настає hard landing. От. І долар. Ну, от сама тут парадоксальна картина в тому, що на падаючому доларі мали б е, зміцнюватися або хоча б триматися на місці ризикові активи. Але ми цього не бачимо. NASDAQ. От зайшов в консолідацію, пробив, почав повертатися, бац, вниз. ес енд пі п'ятсот. Пробив, да, хибне таке пробиття, почав повертатися, от прямо як bitcoin, бах, вниз. Індекс волатильності вікс, я його в чат кидав, дивіться, от е, всі таке, скажімо, всі такі значущі, все таке значуще дно по ринкам, воно завжди припадає на верхушку, по, ну, на локальну вершину по а, індексу волатильності вікс. Індекс волатильності вікс – це, грубо кажучи, це страх, це емоції от саме ринку. Коли страх найбільший, індекс якраз таки волатильність наростає. І бачите, він останнього разу, його вершина була зафіксована на шістнадцяте березня дві тисячі двадцятого року, це коли стався ковід-креш. Далі він дуже сильно так знижувався. Чим він нижче, тим стійкий, ну не нижче, а нижче двадцяти вважається. От нижче двадцяти це вважається спокійний, сталий бичий ринок. А зараз ви бачите, та, тут є така лінія тенденцій, вчора він її вколов, от я кидав пост, да, тут було п'ятдесят дев'ять відсотків росту. Під закриття він трохи охолов, але все рівно він закрився дуже близько під оцю лінію тенденції. Тому, скоріше за все, може ми з понеділка по ньому побачимо трошки відкат, може з понеділка ми побачимо якісь а, трохи там корекційні рухи, да? Ну, там перекриття цього там гепа, ну, суть не в перекритті навіть гепа, суть в тесті оцієї консолідації. От. Якщо нам вдасться в ній якось закріпитися, може пофлетуємо, але е, основна моя теза така: росту, драйверів для росту ні по фонді, ні по крипті. Якщо от е, почне розвиватися оці панічні продажі і консенсус на ринки поміняється в сторону, що буде рецесія, то ми сталих, ну, сталого такого трендового росту в ризикових активах не побачимо до тих пір, поки не вийде Ф Р С і не скаже: так, економіки хреново, треба срочно щось робити. Вони будуть це робити. Ну, вони не такими словами будуть казати, як я, але вони будуть це робити. От, і ми маємо знижувати ставки, а можливо і в подвійному розмірі. І от тоді, да, в нас є якісь шанси на те, що ринки відчують притік, ну, не свіжих грошей, а, скажімо так, ем, гроші взяти в борг стане трошки дешевшими. Да? От, бо сама ейфорія по росту ринку, вона все-таки спостерігається тоді, коли ставки близькі нуля. От, а ставка в нас зараз п'ять і п'ять, нехай навіть, ну, не кожен місяць, через місяць нехай Ф Р С буде знижувати ставки по двадцять п'ять базисних пунктів, самі порахуйте, скільки потрібно тепер часу, щоб ставки стали, ну, хоча б там в районі одного відсотку, піввідсотку і до нуля. Треба деякий час. Ф Р С так завжди всі їхні дії мають ефект свій з певним часовим лагом. Зазвичай цей лаг становить від трьох до шести місяців. Ось, тому з понеділка можемо отримати якийсь відскок, але скоріше за все це буде відскоки, направлені на тести оцих консолідацій. По тех індексу NASDAQ, да, тут, ну, от прийшли ми на тест на оцього хибного пробою. Знову ж таки кажу, можемо ще раз повернутися до цієї консолідації, але, скоріше за все, якийсь флет, і через цей флет ми десь знову полетимо вниз. Ну, про Russell дві тисячі, я думаю, тут от сюди і от десь сюди. Ну і добре, якщо він отут, отут якось продовжить оце запилювання, бо в разі прям, ну, геть жорсткого сценарію він поїде знову на тест, от, самі бачите, оцієї своєї підтримки. А bitcoin, до речі, дуже сильно з ним корелює. Так, по індексам вам показав, швиденько по бітку, дивіться, прийшли ми на нижню нашу зону підтримки, ось оцього всього великого боковика сімдесят три тисячі, шістдесят тисяч, тут п'ятдесят дев'ять. От, прийшли ми сюди, поки що утримаємося, але ну, дуже великий ризик у нас є сходити на оновлення оцих локальних лоїв. Дуже великий шанс, дуже великий шанс. З понеділка картина буде більш ясною, я вам її покажу. Ну, повертаючись до сезонної статистики, ви почали в чаті, в каналі частенько про неї згадувати, молодці. Е, да, серпень, е, да, серпень. Серпень місяць найгірший місяць для бітка е, в розрізі спостережень за одинадцять років, саме серпень місяць найгірший. Вересень місяць трохи кращий, але там припадає а, якраз таки перше зниження по еф ер ес, тому думаю, ну, вересень буде ну, не таким поганим. А взагалі, ну, глобально, якщо подивитися, да, то серпень і вересень два найгірших а, місяця. По технічній картині, да, чисто по теханалізу, прийшла в нас ціна на досить сильну підтримку, це Moving Average двісті, ем а, двісті, машка в простонароді. ем ей сі ді загнувся і гістограма перетнула нуль, пішла в мінус. Ну, все якби вказує на те, що може повторитися ось оцей сценарій знизу. Це було, якщо не помиляюся, дно ринку на, ой, на скамі еф ті екс. Пробили ми двохсотий мувінг, бачите, поконсолідувалися під ним, так під, підтискались потрохи, пробили, і потім у нас пішов сталий трендовий ріст. Ось, тому от тут і ем ей сі ді також загинається, і ми також висимо на, тут висіли поки що на двохсотому мувінгу. Ось, отака отут е, історія. Ну і, звісно, притоки в і ті еф, через які ми ще більше тепер корелюємо з фондовими ринками. Колись от було в мене одне відео, коли я, чи шортс був, коли я казав, що тепер криптани будуть грати не по своїм там правилам, що хтось там сказав, Теслу будемо купляти за крипту, Сейлор сказав, я там куплю на там, десять мільйонів доларів бітка. Букеле, президент Сальвадора, ми там ще там купимо три нещасних bitcoin, да, на все, на всю, на все наше село. І ціни росли, всі такі, вау, там е, шибу там чи догі запустять в космос вместе з Тесли. І всі там, всім там по вухам їздили, і ціни росли, да, розганялись. А тепер, любі друзі, рецесійні ризики викликають те, що портфельні менеджери роблять фіксації в і ті еф-ках. А криптани і фонди, да, великі, там, які криптовалютні, вони сюди дивляться, бо це потоки кеша великих спекулянтів і великих фондів. А вчора, от ми бачимо, мінус двісті тридцять сім мільйонів доларів з і ті еф-ок по бітку вийшло. А подивитися по ефірному – мінус п'ятдесят чотири.
От сюди буде прикута вся увага. Без притоку е, стабільного кеша сюди, ну, у крипти наразі, а взагалі, я не знаю, за рахунок чого вона отак може відірватися від фондових індексів і, ну, якось стабільно рости. Я не хочу нікого лякати, задумайтесь лише, от, ну, я просто вас попереджую, щоб ви розуміли, в якому ми зараз знаходимося середовищі, які умови зараз для торгівлі настають. От з понеділка їх буде дуже краще видно. Дивіться, якщо у ефіра і у бітка ще є шанс якусь, якийсь маленький відсоток отримати в плані хеджа там, від якоїсь рецесії, від там, інфляції, якщо вона, от, от, якщо вона ще, не дай Бог, не почне спадати, ну вона має спадати, бо там, знову ж таки, із виборки з дванадцяти місяців заберуться місяці, які давали найбільший tick-up по а, інфляції. Дивіться, якщо от у ефіра і у бітка за рахунок оцих же E T F, да, може інвестори з часом якось там переоцінять м- свої ризики і подумають, що окей, ми купимо держоблігації США, куди ви самі бачили, гігантський об'єм зайшов кеша. Гігантський. Це напряму показує ротацію з ризика в безризик. І плюс вони, може, якусь частинку свого капітала закинуть в ефір і в біток, також як хедж. То в бітка ефіра ще шанси якісь лишитися, скажімо так, плюс-мінус там в цих в діапазонах оцих цін, що є зараз, може, є. А альта, ну це просто, альта це просто наразі виходить як сміття, непотріб. Мені здається, що з альти просто все перельється, якщо дійсно рецесійні ризики себе оправдають, перельється все якраз таки от більше в біток і менше в ефір. Ось. Ну і якщо повернемося на TradingView, да, от по секторам одинадцять секторів, дивіться, все в мінус, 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 до в чого, що є притік? Real estate, да, ріти так звані. Ну, куди бігти під час якихось там криз? Правильно, в нерухомість. X L U, це у нас, так, ну, як це пояснити, та utilities, це у нас, в общем, комунальні служби. Тобто, як би вам не було тяжко, але ви комуналку свою там, вивіз сміття, водопостачання, каналізація, світло, ви все рівно намагаєтесь платити до останнього, бо вам його відрізають і ви взагалі лишаєтесь в піщері. Да. І е, Consumer Staples, так, як це вам перевести? Та, в общем, товари першої необхідності: зубна паста, мило, яйця, молоко, якась курка. Тобто, як би вам не було фінансово важко, ви, ну, мусите щось їсти, щось пити, там, засоби гігієни першої необхідності. Тобто от оці, бачите, із всіх одинадцяти секторів, оці три лише вчора лишилися в плюсі. От вчора, коли розпродаж такий гігантський був, лише ці три сектори лишились в плюсі. Це, ну, прям просто кричить про те, що ризик off. Ось і вся історія. Тому по альті будьте дуже-дуже обережні, а то і зовсім її уникайте. Більше уваги на ефір і біток. І, ну, якщо я вас засмутив, то не засмучуйтесь. Запам'ятайте одне, кожна рецесія в США дає найкращі можливості купити хороші активи по заниженій ціні, по дисконту. Ось про це подумайте. Тобто, можливо, десь підріжте свої позиції, можливо, навіть в якийсь там мінімальний мінус, але зосередьте в руках стейблкоїни, і коли от гряне добій по цій рецесії, все упаде, ну, по альті, принаймні по альті, все упаде дуже сильно, там, по двадцять відсотків, по тридцять відсотків, і ви його підберете, і потім на тому, як буде еф ер ес підливати, все ж таки підливати нову ліквідність в ринки, ви будете, ну, взагалі відчувати себе дуже круто, і у вас буде така впевнена походка по вулиці, що просто, ну, все буде ваше. Тому от трохи так під кінець в жартівливій формі, але реально кожна рецесія в США, вона дає виняткові шанси придбати активи по хорошому дисконту. Все, друзі, намагався тримати вас в курсі, от і це відео напирало на це. Ну і в понеділок уже більш технічно розглянемо картину по ринкам. Це в нас, скажімо так, макроогляд. Все, всім до понеділка.